Доброго дня! Мене звати Олеся, я консультант в Інституті прав мігрантів, і сьогодні я розповім вам про дозвіл на перебування довготермінового резидента ЄС. Дозвіл на перебування довготермінового резидента ЄС надає змогу іноземцю постійно проживати на території Республіка Польща, вільно подорожувати, працевлаштовуватись без спеціальних дозволів, а також вести господарську діяльність. Дозвіл надає змогу подорожувати Євросоюзом, але не більше 90 днів протягом 180. Якщо іноземець має намір залишитись в іншій країні на довший термін, він зобов'язаний легалізуватися відповідно до законодавства тієї країни. Термін винесення рішення щодо надання дозволу на перебування довготермінового резидента ЄС становить 6 місяців від дати подання всіх необхідних документів. Такий дозвіл надається на невизначений термін, але кожних 5 років потрібно змінювати саму пластикову карту без необхідності надання нового пакету документів. Отримати дозвіл на перебування довготермінового резидента ЄС може особа, яка безперервно та легально перебуває на території Республіка Польща щонайменше 5 років перед поданням заяви до воєвудського управління. Має медичне страхування, має регулярний стабільний дохід впродовж останніх 3 років перед поданням заяви, якого вистачає на утримання себе та членів родини, якщо вони знаходяться на його фінансовому забезпеченні. Має документально підтверджене місце проживання на території Республіки Польща, має документ, підтверджуючий знання польської мови на рівні не нижчим, ніж B1. Перебування на території Республіка Польща вважається безперервним, якщо жоден однократний виїзд з країни не перевищував 6 місяців, а сумарна кількість виїздів не перевищувала 10 місяців протягом 5 останніх років. Але з цього правила можуть бути також винятки. Тобто це може бути вагома причина, тобто перебування в лікарні, перебування у відрядженні. В такому випадку варто надати документи, які підтверджуватимуть ці обставини. Увага! Якщо особи є перерви між візами та картами і при цьому не було іншої підстави для легального перебування, наприклад, поданої заяви на тимчасовий побит, то таке перебування не може вважатись безперервним.
Важливо пам'ятати, що перебування на території Польщі на підставі візи або дозволу на перебування, виданих для навчання в поліціальних школах, не враховується до п'ятирічного терміну перебування. Враховується тільки половина періоду до п'ятирічного терміну перебування у випадку, коли особа перебуває на території Республіки Польща на підставі візи або дозволу на тимчасове перебування з метою здобуття освіти у вищих навчальних закладах. Враховується тільки денна форма навчання. Перебування іноземців, які мають статус біженця в процесі розгляду справи про надання даного статусу. У випадку, коли термін розгляду справи перевищив 18 місяців, враховується повний період, а не половина. Якщо ви одночасно і працюєте, і навчаєтесь, але дозвіл на перебування виданий на підставі навчання, то період п'ятирічного перебування на території Республіки Польща буде враховуватись відповідно до цілі, вказаної у візі або у дозволі на проживання. Іноземець, який хоче отримати дозвіл на перебування довготермінового резидента ЄС, повинен подати заяву особисто або за допомогою пошти не пізніше останнього дня свого легального перебування на території Республіки Польща. Якщо ви подали заяву поштою, наступним кроком буде ваша особиста присутність у воєвудському управлінні для сканування відбитків пальців. Документи, які необхідні для подання заяви. Заява про надання дозволу на перебування. Кожне воєводство має свої вимоги щодо кількості екземплярів, які потрібно надати для початку розгляду справи. 4 фотографії розміром 35 на 45 мм зроблені не пізніше, ніж за 6 місяців перед поданням заяви. Оригінал і ксерокопія дійсного проїзного документа, 3 копії першої сторінки з даними заявника та по одній копії всіх інших сторінок, на яких присутні візи, штампи та інші відмітки. Документи, що підтверджують п'ятирічне, легальне і безперервне перебування на території Республіки Польща. Це можуть бути ксерокопії віз, рішень, довідка про в'їзди, виїзди з території Республіки Польща тощо. Підтвердження сплати гербового збору у сумі 640 злотих. Основні документи, що підтверджують обставини, вказані в заяві. Підтвердження наявності стабільного і безперервного джерела доходів протягом останніх 3 років. Це трудові договори, дозволи на роботу, податкові декларації під 11 або під 37 з підтвердженням їх подання до відповідного податкового управління, довідка з ЗУС щодо щомісячних відрахувань на соціальне страхування тощо. Підтвердження наявності медичного страхування, підтвердження права на житлове приміщення, в якому проживає заявник, договір купівлі, договір оренди тощо.
Договір надання житла в безоплатне користування не вважається підтвердженням права на житлове приміщення, за винятком випадків, коли це житло надається найближчими родичами. Довідка про відсутність заборгованості зі сплати податків, документ про підтвердження володіння польською мовою на рівні не нижчим, ніж B1. Це може бути державний сертифікат або свідоцтво про закінчення навчального закладу з польською мовою викладання на території Республіки Польща або за кордоном. Ця вимога не стосується іноземців, яким ще не виповнилось 16 років. Інформація про кількість осіб, які перебувають на утриманні заявника протягом останніх 3 років, а також інші документи на вимогу інспектора, який розглядає справу. Якщо у вас з'явились додаткові запитання, ви можете залишити їх у коментарях під відео або запрошуємо вас на наші безкоштовні консультації в Інституті прав мігрантів.